Всім хеллоучики, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот, і нарешті пройшло літо. Літо, <laughs> якого дуже сильно всі очікували. Хоча, щоб ви розуміли, зараз я знімаю в майші, сьогодні, здається, в нас шосте, шосте травня. І я приїхав в зимовій куртці. В багажнику є ще літня куртка, ну і светрик. Ну, в мене аскетичний образ життя, багато речей немає, то, по суті, в багажнику я вожу весь свій майже гардероб. Менше з тим, зараз розповімо про наш автопідбір, який ми робимо за один-два дні. Іноді, виходить, то три-чотири дні, але не по нашій вині, по вині продавців, які нам морочать голову. Так ось, давайте почнемо коротенько, швиденько розповідати. Підбирали ми кросовер, бюджет від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів. Дуже велика була хлам'я кількість, і обрали ми Mazda. Mazda, виходить, дві тисячі чотирнадцятий рік, пригнана з Голландії, два і два дизель на автоматі. сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, віддали авто за шістнадцять тисяч чотириста з двома парами коліс. Авто, звичайно, не фарбовано. Зараз будете бачити на відео. Була дуже цікава історія, коли шукали кросовер, дуже тяжко шукати кросовери в бюджеті до шістнадцяти до віс-, від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч. Ну стільки хлам'я продається, що просто катастрофа. В кінцевому результаті, обдзвонюючи продавців, дуже була цікава історія. Дзвоню продавцю, пише там десять тисяч рідний пробіг, десять тисяч відсотків рідний пробіг. Я людині дзвоню і кажу, ну слухайте, який там десять тисяч відсотків, ну, скажіть реальний пробіг, там сто вісімдесят вісім, там двісті п'ятдесят, ну хлопці, я вас знаю, двісті п'ятдесят. Я кажу, ну слухайте, ну ви говорите рідний пробіг, ну як він получився рідний? Отже, таку Мазду ми обрали. Так, їздимо, їдемо, їдемо на тест-драйв. По таких дорогах трошки вам машину заляпаємо, але мусимо зробити, бо то все ж таки у нас кросовер.
Та ні, вже накупляємося.
Да, по трасі пролітали, там все стандартно, нічого цікавого, а тут якраз можна по нашим українським <laughs> дорогам поскакати. Нічого, то чи збита машина, чи ні. А так по ходовій, то заганяли, дивилися, дивилися.
Е, по ходовій не дивився, бо нічого не стукало. Ну і поки їжджу, ще все тримається, але з нашими та, з дорогами то.
Така збит, збитенька, та.
Та я думаю, що не довго.
Ненадовго, та?
Але принаймні ходова це така міцна виглядає.
Ну да, вроді нічого так. Отже, друзі, наші підписники, хочу вам розповісти про хлопців, які знаходяться в місті Львові і займаються пригоном, привозом автівок з території Швеції. Зараз хлопці запустили свій інстаграм-канал, також запустили телеграм-канал і публікують в першу чергу в телеграм-каналі, так що підписуйтесь, зараз ви їх будете бачити, Dream Auto називається. Автівки, які їдуть в дорозі з території Швеції. Є автівки, які знаходяться в місті Львові, які можна вже купити. Є автівки, які їдуть в дорозі, відповідно буде дешевша ціна. І знову ж таки можна під замовлення пошукати автівки, оскільки є людина, яка знаходиться в Швеції і займається перевіркою авто.
Тому, кого цікавлять олтраки, tiguan, Тауреги, Audi к'ю сім, то можете слідкувати за Telegram-каналом Dream Auto, Instagram і будете для себе мати корисну інформацію, де будуть рідні пробіги, чесні історії. Якщо є якісь підфарбування, то вас про це повідомлять. Так що дзвоніть хлопцям, питайтеся, підписуйтесь, люба корисна для вас інформація. Ну, нам лайка, та й вивчайте. Слідуючим варіантом, наступним варіантом, то ми обирали п'ятсот восьмий пижик і Grand сі чотири Picasso. З тих варіантів, опрацьованих з п'ятнадцяти нами, ми нічого не обрали. Один ще варіант подивилися в Тернополі, і наш замовник знайшов сам. Тільки приїхало авто на Auto Company, одразу нам його відправив, і ми поїхали це авто дивитися. Отже, друзі, в рамках автопідбору за один-два дні знайшли ми такого цікавого Мегана. Авто дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі, сто сімдесят дві тисячі пробігу і на сто п'ятдесят дві тисячі зроблено заміну ремнів роликів. По вартості авто виходить тринадцять тисяч п'ятсот доларів, і плюсом авто виходить те, що авто абсолютно не фарбовано. Получається, що обирали з п'ятнадцяти варіантів авто, і наш підписник побачив, що заїхала на компані така машинка, і сказав, а ще огляньте цю машину. І ми подивилися, машина не фарбована, зробили відео для нашого замовника. тринадцять п'ятсот авто коштувало на автоматі, один і п'ять дизель, е, і по авто, в принципі, не було претензій. Тому от такий Renault Megane обрали, людина дуже задоволена, відписалася, сказала, що класно, по трасі розхід взагалі був чотири літра, е, тому, в принципі, всі він-він, все вийшло нам в тому напрямку, хоча дуже була цікава теж історія. Отже, друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Також замовляйте наш автопідбір за один-два дні, де ви нам відправляєте п'ятнадцять варіантів авто, ми їх опрацьовуємо, оглядаємо, перевіряємо, замовляємо Car Vertical, вся корисна інформація. Ну, телефончик ви ще будете брати, бачити на екрані, <laughs> хто, хто не зможе посилання знайти. Ну і відповідно також в посиланні буде сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця ВІН-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в Д Т П, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на Car Vertical, там можете писати промокод drive п'ятсот і також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Так що лайк і поїхали дивитися надалі ролик. Коли продавцю одному подзвонили у Львові, говоримо, давайте вашу машину хочемо там, ну, попитатися, він там розказував сім хвилин. Потім, як дійшло діло до перевірки, сказав, що приїдемо перевіряти, то він, коротше, почав морозити, морозитись, сказав, що на вихідні субота, неділя <laughs> жінка їде кудись там до родичів в село. Потім почали в понеділок його видзвонювати раз, другий раз, потім в кінцевому результаті йому Говоримо, е, все. Е, ага, я йому дзвоню, то вже десь четверта година була. І він говорить, ну все, давайте там зустрічаємося в такому-то районі. Кажу, як зустрічаємося в такому-то районі? І він нас просто переплутав з кимось, комусь вже там впарив без перевірки, хотів впарити. Ну і виходить, яка штука, що я говорю, та як ми вас три дні не можемо виловити з п'ятниці, ви говорите, що ми зустрічаємося. То, коротше, все, ми від нього відморозилися. Е, і це катастрофічна історія, затягнув нам три дня автопідбір, який ми могли б, в принципі, в п'ятницю закрити. Але бачите, таким варіантом вискочила машина і закрили це питання. Зараз ще робимо комп'ютерну діагностику. Ігор такий модний прибор, телефони. Бачите, який Ігор сьогодні серйозний. Цілий день, ні, цілий день, а цілий тиждень ми баранку крутили, крутили. <laughs> Такі вже замучені, Ігор такий вже <laughs> робить діагностику, я вже засипаю. сто сімдесят дві тисячі пробігу і прикольно то, що в досить такому свіжому, гарному стані, як я вже повторююсь, не фарбований. Як тобі міганчик? За свої гроші огонь машинка, правда? Добре. Коротше, тринадцять п'ятсот. Може, там щось трошки сторгувався наш замовник, наш підписник. Та й така от сьогодні у нас історія. І найулюбленіше авто, яке в нас постійно на автопідборі, це Passat B вісім. Авто дві тисячі шістнадцятого року, Highline комплектація, дуже жирний, дуже заряджений. Віддали авто, якщо не помиляюсь, за вісімнадцять тисяч шістсот, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. По Passat було декілька варіантів, які ми оглянули. Ще один був класний варіант, він получався дев'ятнадцять шістсот. Але, в принципі, тут було більше опцій, було більше наворотів. Ось такий от прикольний Passat теж обрали. По Passat вибір є великий, але як тільки починаєш обдзвонювати, <laughs> як тільки починаєш тими всіма питаннями займатися, то такі теж історії. По Києву розкажу історію. Подзвонили ми, подзвонили ми людині, і я говорю, окей, хочемо вашу машину розглянути, гарна у вас машина і тому подібні речі, розкажіть про авто. Все класно, все супер, авто не фарбовано, рідний пробіг, все бомба туди-сюди. Ну, думаємо, да ладно, лишаємо його теж в пріоритеті, беремо, замовляємо Car Vertical. В кінцевому результаті виходить машина, ремонт, не пам'ятаю, двадцять чи сорок тисяч євро. Ну, коротше, така сума величезна, що, не знаю, по вартості авто. Звичайно, що в нас в Україні то в три-чотири рази дешевше було би зробити, але сам факт, людина брешить, каже, та сто процентів, все класно, коротше, у нас такі очі після Car Vertical на ту машину, звичайно, ми від неї відмовились. Ось такі авто ми обрали, тому кого цікавить, то дзвоніть, ставте лайки, пишіть коменти. Е, ну і взагалі можете свою думку написати <laughs> про цікавих продавців, бо з кожним днем історії ще цікавіше і цікавіше. Е, так що підписка, лайк, всього вам найкращого, добра, позитива, здоров'я, любві, грошей і, відповідно, все в нашій державі буде добре на сто відсотків. Так що до побачення, до скорих зустрічей.